Панове, привіт! Ось і стартувало головне промо року. Команда року. Є чоловіча команда року, жіноча і ще разом із ними будуть випускати легенди теж версії Team of the Year. Ну і, як ви пам'ятаєте, можливо, паки я почав накопичувати, починаючи з минулої вікенд-ліги, тобто десь приблизно тиждень. І цього мені вистачило для того, щоб не залишитися з порожніми руками. Завтра в рамках англійської прем'єр-ліги Борнмут Іллі Забарного прийматиме поточного лідера Ліверпуль. Жирона Віктора Циганкова та Артема Довбика, яка досі лідирує, але в іспанській Ла Лізі, зіграє проти Севільї. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Фавбет, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Є! дванадцять хвилин і двадцять три секунди! По два золоті плейстайли! Команда року! Ого-го! З почином! Те, що треба! Дейлік, зараз зберемо. Казіміро, сюди. Мені тільки особисто не вистачає піків а, вісімдесят плюс, там сімдесят вісім плюс, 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 мінус, мінус, якихось таких, де можна скидувати якісь дублікати, тому що зараз ці будуть сімдесят дев'ять, я їх буду всі quick sell, quick sell, quick sell. Ну, магазин важко дихає, ну нічого. вісімдесят плюс десять штук. Угу. То вісімдесят плюс. Ну що, один з вісімдесят три плюс відкриємо. Скільки в мене таких? один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість таких. Цікаво. Інформа дайте для початку хоча б. О, інформ, дякую. <laughs> Збірка відбилася. Хто там в порту зараз? Діого Кошта. Дивись. Починається. Show must go on. Гріліш. Так. Угу. Нехай буде. вісімдесят три плюс. Дві штуки. Облак. О, хороший рейтинг. Він восьмий чи дев'ятий, єдине, що я не пам'ятаю. Певно, восьмий. Так. Ой, він у формі України. Єй, тренд. Дай double walkout. Ні, подвійних волкаутів сьогодні немає, але дякую за тренда. дванадцять рарних, які продаються. За що, не знаю. За вікенд-лігу минуло, ось за що. Португалія, інформ, дублікат, який продається добре. Це нам стане в нагоді.
А ну вісімдесят п'ять плюс дві штуки. Бляха. Обердорф. І дивись, то не подвійний walkout. Вона одна. Гриліш чи що? Ну хоча б так. Я Рольфу купував, щоб віддати в це СБЧ. Бо я вирішив засейвити Адаму. І я не отримую нічого цікавого. вісімдесят п'ятий Сака чи який? О, подвійний walkout. О, гарно! Відбився фолдер, мені таке подобається. Гаррі Кейн. Рейтинг відбився, то вже приємно. І потрійний walkout виходить ще. Шуллер. Пік вісімдесят п'ять плюс я в самому кінці хіба зберу. Поки є крутилки, я кручу їх. Халлер є, Борха Іглесіас є. вісімдесят три плюс ікс десять. Но, для чого ми крутимо вас, ці паки? Покажіть. Ой боже, ой, не хочу дивитись. Хіба то подвійний walkout. Мілінкович Савіч. О! Хто з ним? Давай Куртуа. Та йди вже геть, ну серйозно. То Бернарду Сілва. Нормально. Нормально. А ще інформ всередині взагалі казка. Ого! Два інформи крутимо! Крутимо, ось тому ми і називаємо це крутилками. Спробуй ще. Кришечка з-під Кока-Коли. О, спробуємо п'ять вісімдесят три плюс. Інформ? Добре. О, це поп інформ отримала чи хто? А, ха-ха. Не так. А хто там з поп тоді? Ну вже пак хороший виходить. вісімдесят вісім плюс інформ. Джеко. Ось так, наш суперник в плей-офф до Євро. Я скидаю сюди вісімдесят четвертий рейтинг з вісімдесят сьомим одним. Ну, все одно він окуповується. вісімдесят п'ять плюс player pick. Чи може тут бути гравець команди року? Не вірю. Але маємо непоганий загалом рейтинг. Рейтинг, який як мінімум не дасть впасти лицем в газон. М-м, я, напевно, візьму Ендлер, бо Бруно Фернандеш може впасти з Бернардо Сілвою, а Ендлер падає рідко, мені здається. Ну що, крутилочка. Ей. Я все чекаю і чекаю побачити синє світло, якесь сильне сяйво. Обердорф одна тут. Це не подвійний walkout, але можливо ще інформ всередині? Ні. Вперше скромно мені падає вісімдесят три плюс ікс десять сьогодні. Ultimate Pack.
Англія. Кейн. Я перепрошую, тридцять... А, ну так хоча б вже не так погано. вісімдесят п'ять, я думав, там Уоткінс падає. тридцять рарних гравців Астон Вілла. Так, трохи сумно, але хоча б ще Аспас. Ну і Мотлох. вісімдесят п'ять плюс п'ять штук за Вікенд Лігу. Продаються. І тут знову не те, що я хочу. Це не Мбаппе, це Катото. Отак от. Але тут я знаю, бо вона була б синя, але подвійний walkout, тим не менш і Родрі. Ну, пак сам по собі непоганий. Як для вісімдесят п'ять плюс. Може, ще всередині буде walkout. О, ще Антуан Грізман, який вчора закинув нашому Луніну. Хороший пак. Ми дуже близько. Наступний П С Ж Франція страйкер буде Мбаппе. Це беремо до хати і ще, до речі, Гюндоган. чотири волкаути. чотири волкаути в одному паці вісімдесят п'ять плюс, це добре. Бо буває п'ять грілішів. вісімдесят три плюс десять штук. Що це таке? Інформ якийсь? Ой, мій третій. А ні, це вже не Діого Кошта, це хтось зі Спортінга. Педро Гонсалвеш. вісімдесят п'ятий. Угу. Без дублікатів і на тому дякую, а інформ окуповує цей пак. Крутилка у всій своїй красі. Ще одну давайте таку глянемо. Ван Дейк, тільки не Деліхт. Подвійний walkout. Айде. Якщо інформа нема, бляха, Гріліш тільки є. О, це от поганий пак. Мінус. Але я знаю, де я зараз отримую свого інформа. Зберу знову пік. Так і живемо. А остання крутилка залишилася. Мофі. Мофі. З нього все починалося в fc двадцять чотири. Всього лише шість паків. вісімдесят три плюс. О, Леао, це walkout начебто. Але він не подвійний. Ти ж шостий, правда? Інформ. Інформ? То ти дивися. Ну що, останній з тих, які вісімдесят три плюс п'ять гравців атаки. Чи може тут бути гравець команди року, а може одразу два? Ні. Тут може бути знову Катото. Ні. Це Леказет? Чекайте. Фу, ну хоч так, але... Але... Такого я ще не збирав, мені здається. Це щось новеньке вісімдесят чотири плюс ікс п'ять. Давай, синеньким. Не схоже. Сака? А...
Йдемо збирати інформа. Фабіньо і Дудек. Ultimate Pack. Останній, по-моєму, який залишився за велку. А ні, там ще є вісімдесят сім плюс, а тут... Ро... Як то його? Мартінес. Мільяно. Аргентинець, який брав чемпіонат світу, але не той, що мені потрібний. Ой, не той, ой, не той. Останній з крутилок, які були, а їх було багацько. О, Куртуа. Де Брюйне. Нормально. Але коли буде команда року, то не дадуть, а? дев'яносто перший Кевін Де Брюйне гарно. Але він тут єдиний, хто з волкаутів. Чи може бути інформ тут ще два може? Ні. Останній вісімдесят три плюс ікс десять. Більше таких немає. Немає тут нічого special, але є Бернарду Сілва. Подвійним волкаутом. Дякую. Куртуа, ходи сюди. Левандовський. Родрі. Дублікат вісімдесят дев'ятий. Дякую. Всередині ще дві вісімдесят сім. І інформ. Нема. Але є ще Тоні Крос. вісімдесят шість плюс ікс два. Це за якісь завдання. В Objectives воно виконувалося і тут теж порожньо. Це Тоні Крос. А, ні, це Гюндоган. Але подвійний walkout принесе нам... <laughs> Отак от. Сказав за Тоні Кроса на Тоні Кроса. Або інформа Ван Дейка. Ну, бачиш, не вийшло. Останній пак. Боже мій, останній пак. Ой. Ой, Де Брюйне в якомусь нездалому пакетику. Але знаєте, ось через такі моменти я не хочу вивчати, де там який піксель засвітиться, щоб знати, коли буде walkout. Мені подобається ось цей момент повірити, розчаруватися, повірити і тоді дізнатися, що ти вірив недаремно і воно таки є. Тому я навіть не дивлюся елементи, які мають підсвітитися. Я лише знаю, коли подвійний walkout. Коли стати заморожені на тій карті, яка падає. Це за Weekend League. Останній пак, який в мене сейвився. Що він принесе? Ой. О, о, Кейн. Кейн це непогано, дякую. Це поважно. Хто ще з ним? І Кевін Де Брюйне! Оце хороший пак. Якщо з золотих питань нема. Можливо, навіть неможливо, а точно. Найкращі золоті гравці, які мені падали за всю еф сі двадцять чотири в одному паці, от там де вісімдесят сім плюс.
Чи щось таке за Weekend Лігу. Це топ. А ні, Кевін Де Брюйне сімдесят, сто двадцять тисяч. сто двадцять тисяч. Впало кешом. Вони рухаються, вони продаються. Це чудово. Ми йдемо далі. Це ще не всі сейви, бо є ще нагороди за дивізіони. Я їх не забирав, бо не було куди спішити. Ми беремо, напевно, в антрейді чи в трейді. Народне голосування trade чи untrade, приготуйтеся. Зараз у вас в чаті воно вискочить. Ви вирішуєте. Можна вже брати. Беру в антрейді. Ну, подивимося, що ви мені там напікали, чат. Від кешу ми відмовилися. Піки. О-хо-хо! Це фантастика! Але чому голкіпер? Боже, у мене і так там конкуренція Едвін Ван дер Сар і Шмейхель, і, і що робити? Ну він зіграє, але бляха, ну то що по-людськи? Ну то страшне. Ну, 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 ну просто ото я, ото... Ви, ви бляха, ще мені Касільяса пророчили з тим чехом, і воно сталося. Це неймовірно. Ой, в нього є всі трейти, оце цікаво буде, а раптом він грає крутіше, ніж Сар. Ух ти. Ух ти. І він ще й Петер Чех, він такий український майже чех той. Ха! Ну добре. Спочатку я, до речі, думав, що будуть всі вісімдесят четверті, серйозно. Вони так відкривалися. Зоммер, Хардер, Лукаку, я думаю, все, срака. І тут в кінці хопа, гарно. Вже не з порожніми руками. Беремо. Пікнули, давайте ще один. Ще один пік за Rivals. Магія піків за Rivals, ще один Team of the Year. Ні, але Кобель є вісімдесят сьомий, гарно. Хороші піки, чат молодці. Це, можливо, пов'язано з тим, що ми взяли untrade нагороди. Ви вирішили, і ось воно як спрацювало. І тут ще у мене скільки паків є. Поїхали, мегапак. І знову Рапіно, що мені з нею робити, я не знаю. Інформа збирати. Ого! Іво Бобул. дванадцять рарних гравців. І... Англія. Ой, Гриліш. О, це точно не Фоден. Це мільйон відсотків Гриліш. О, нарешті! Ха-ха! Нарешті Фоден. Закляття знято. Нарешті розблокували. Хух. Гриліша більше не буде. Ура! Невже Team of the Year гравці можуть падати в... тільки в тих паках, які купуєш в магазині, га? А ну переконайте, що ні. Не переконали. О, Ренард з ким? Вона, до речі, в Team of the Year буде. З Дієшом. По рейтингу гарно. Дякую, що не дві вісімдесят сім. І, по-моєму, ще й не дублікати. Чудово. Голосування на око. Просто пишіть пік або пак. Пік перемагає дуже сильно. Пік. Добре. Візьмемо пік. Я вже одного разу вам повірив, і це мені принесло Team of the Year. Можливо, спрацює ще раз?
Ні, але вісімдесят сьомий Маркіньос. Два відео на каналі за день – вподобайка. Спіймав гравця команди року – вподобайка. А в коментарях напишіть, що ви спіймали чи не спіймали, можливо, нічого і не пощастило. Почуємось, побачимось, бережіть себе.